Всім вітання. Ну що ж, про Мадуро та про Венесуелу сьогодні хіба що лінивий не розмовляє. Скоріш за все, всі тарологи тепер дивляться. Ще, правда, не бачила жодного. Ну, в общем, вирішила і я розібрати з цієї теми кілька питань. Мабуть, перше, саме цікаве, а яка ж тепер доля Мадуро? Що його очікує? сімдесят вісім карт. Перша ж. Одразу тринадцятий старший аркан. Його доля вирішена. Повна зміна долі. До речі, позиції минулого. Це не тільки Трамп. Це були домовленості конкретні. Це Трамп зробив, а домовлялись позиції минулого кілька. Ну, при таких обставинах, думаю, кілька країн. Може, звісно, кілька людей просто, але я думаю, що це кілька... В общем, це домовленості. Це збиралися, це готувалися. І конець тут один. Він у пастці. Все. Завести завезли. Взагалі-то тут замок. А гляньте, як, в принципі, і на тюрму схоже. Зайти ти зайшов. А не факт, що буде. Була схема. До речі, карта крадіжки також. Була певна схема, певний план, який чітко, красиво був виконаний, вміло, мастерськи, як фокусники. Пройшли, схватили, заманили. Все. Ось оцей тут пропоную. Заходь, дорогенький. А що там далі буде, грець його знає, да? Ну, вже немає сенсу й дивитися. Все. До речі, ну, знову показує кінець, сімнадцятий також на небо за зірочкою. Ну, ми вже розкриваємо, ну тут одразу понятно. Одразу зрозуміло. Ми вже тут розкриваємо сюди всі карти туди. Ще й п'ятірка мечів. Ще й тут не буду вголос казати, яким чином це все може статися. Запросто може бути. Зараз спробую спитати окремо, але отут вони одразу відповідають. Ну, його не віддадуть. Що? Це вже смертник. Яким чином ця подія станеться, покажіть нам правду.
Те ж саме. Те ж саме. Вони кажуть, що взагалі-то немає вибору, щоб по-іншому зробити. Просто засудити, і щоб сидів, номер не пройдеть, називається. М-м. Тут без мечів ніяк. Іначе вже якийсь човен хитається сильно, і він може перекинутися. Ну, це по типу миропорядок, або, не знаю, сама країна США, але вже якісь, ну, загрози. Тут хоч не хочеш, немає вибору. Потрібно це зробити. Ну, я думаю, що так і станеться. Давайте очікувати, що воно буде далі. А тепер ще таке питання. От чи дійсно там у Венесуелі була зброя росіянців? Давайте подивимося, чи була у Венесуелі російська зброя. Звісно, що була. Звісно, що була. По королю е, був, був такий наказ, і воно так все і робилося, бо потрібно ж було спасати подільничка. Все робилося таємно, під ковром, скрито, щоб воно наружу не випливло. І я вам скажу, немало. По імператриці немало. Я не думаю, що це якась ядерна зброя, але щось з якимись отруйними речовинами також була зброя. Окремо схована, потрапляла ще, очікували ще поставок, бо ми сім'я, бо ми разом, вони один одного підтримували дуже. Смертоносна зброя. Так, і... А давайте тепер подивимося, а що з нею буде? От саме з цією зброєю вона залишиться там же, в Венесуелі, чи США забере її собі, чи, може, таки Україні достанеться? Тож так, давайте і питати. Чи отримує Україна цю зброю з Венесуели? Ну, основна, бачите, як багато, як добре, як хорошо. Шанс точно є. Цієї зброї точно буде зміна володаря. Вона там не залишиться.
Ух ти. Буде, але не одразу. Треба почекати. Не на часі. Час якийсь пройде, якесь поліпшення ситуації, десь щось замажеться, скриється, і вона піде на постійній основі. Над цим будуть працювати. Так, думаю, да. Але не зараз точно. По повішеному це питання не на часі. Зараз це і обговорювати не будуть. А ще хочу дізнатися, бо Трамп тепер кричить там все. В Кубі порядок наведу, в Мексиці наведу. В общем, давайте. Є варіанти Куба, Мексика, Іран та Гренландії також він загрожує. Давайте, щоб недалеко ходить протягом цього року. Чи будуть якісь операції, якийсь захват території, я не знаю, там щось фізично буде робитися в плані зміни влади? Перше, на Кубі, зі сторони США. На Кубі буде щось таке робитися. А, потерпіть, каже, трохи, але там кардинально зміни він все на Кубі. Угу. Уже гроші вливаються в це питання. Там якось все законно буде. По двадцятому, може, вони вкладають гроші в, в державний переворот. Ось оце революція, а оце закон. Знову розроблена вже така схема. Одне тільки, ну не факт, получиться, у вас не получиться, але це робиться. Ану, здійсниться. Да, все зроблять. Це все тримається дуже в тайні, воно вже все робиться. Проблем тільки з цим багато. Так, запросто. Запросто може бути з Куби. Мексика. Вже грозиться там щось в Мексиці. Чи будуть там дії по зміні влади зі сторони США протягом року, покажіть на правду. Ні, Мексика, ні, на Мексику немає сил. Це тільки мрії, балачки, розказні. А-а. Ні-ні-ні. На Мексику в Трампа, я так розумію, сили нема взагалі. Це тільки балачки. Іран. Чи полізе знову США до Ірану? Чи змінять вони там цих режим аятол? Ну, скоріш за все, ні. Дурне, дурне питання. Ну, кидаємо триплета.
Якось безполезно поки, безтолково. Це хтось думки такі йому, може, вкладав в мозги, а може просто вкиде якісь в пресу чи що. Ну, ми про Трампа питаємо, да? Ні, не про Трампа, ми питаємо взагалі про ситуацію. Такі думки ходять, такі думки м, вкладаються в уми, але це все безтолково. Типу, не таракані біга, не потрібно бігти, куди не, не потрібно. Там якось законно будуть також робити. Ну, ж та ж сама карта і випала. Там поки гроші вливаються в щось інше. М-м. На законних підставах. І це не заробіток, це вкладання для чогось. Поки нічого. Ні. Також таємні дії якісь робляться задля повалення влади офіційно. Поки ні. Ну і Гренландія також щось казав. Кругом там, каже, кораблі Росії та Китаю, з цим потрібно щось робити. Ну і одразу, як прийшов до влади, також казав, що Гренландію треба забрати протягом року. Протягом року чи буде якісь фізичні дії по захвату, по зміні власті в Гренландії з боку С Ш А? Покажіть на правду. Ну, це також більше пропаганда красива. Дуже важко. Ні. На Гренландію купа проблем. Це такі зусилля потрібні. Ну, це дуже важко. Я не знаю, що це ж острів просто. Острів, ну да, окремо. Гренландія якось вийде задорого і задовго. Тож, перш ніж туди полізти, треба сто п'ятдесят три рази подумати. Відкладається Гренландія. Не на часі. М-м. І поки взагалі тишина і ніяких дій туди. М-м. Хіба що одні розговори, одна пропаганда. Задля, я не знаю, залучення якихось мас, думок людей. Ні-ні-ні, нема нічого. Ну і давайте тоді ще питання. Сама країна Венесуела. Що буде з її, з країною? Давайте з економікою країни. Що тепер, бо це ж на даний час це дуже бідна страна, там одні наркокартелі, начебто так. Коротше, протягом трьох років. Що буде з економікою Венесуели?
Вливатися гроші будуть у Венесуелу, пасивний дохід. Поки будуть туди, ну, це інвестиції, скоріш за все. І більшість інвестицій буде таємних, під ковром. Перевірятися все буде, контролюватися, ревізію всього там зроблять в самій країні. Можливо, бунти, революція. Ну, це точно зміна влади. Ні, поки економіку їй не піднімуть. М-м. Дуже багато бідних людей, які просто будуть все з'їдати. Економіка Венесуели буде на ціпку. Інвестиції будуть, але таємні для своїх справ, я так розумію. Поки, м-м, не знаю, так карти кажуть. Ні, можливості для росту поки не бачу. Буде задоволена лише одна особа. Одна країна. Ну, цілком ймовірно, що це С Ш А буде задоволена. Що, нефть будуть качати звідтіля, та і все. Ну, якось економіка країни – це виживання. Росту тут я не бачу, хоча всі прочать зріст економіки. Ніка, підожди, це зарано. Зарано казати, строки маленькі, це буде пізніше. Буде поки вкладатися, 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 задумуватись будуть бізнеси. Потрібна ще якась страховка від когось, захист. Може, чотири роки, може, трохи пізніше. А поки дуже багато рук лізуть і хочуть собі забрати, урвати собі шматок. Ще мінімум дві країни, я так розумію, будуть претендувати. Але задоволена залишиться лише одна. Ну, і ще раз повторюю, ну, не знаю, поки не бачу я зросту. Вкладатися гроші будуть, а люди все одно в пошуках роботи, по кілька робіт одразу. Це умови, з яких потрібно вилазити. Це точно не багатство. Все, на цьому все. Пишіть, будь ласка, любі підписники, які теми ви ще б хотіли подивитися. Не забувайте пальчика догори, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте здорові!